Я думаю, кожен з вас хоча б раз у житті хотів створити свій власний стартап. Повага у суспільстві, топові вечірки, неймовірний network і, звісно ж, штучний інтелект. Ну куди без нього у сучасному світі? Ось і в мене так само. Дивишся в інстаграмі на чергову історію успіху, і так і хочеться відчути це на власному досвіді. Останні 7 років я займаюся аутсорсом та аутстафом. Моя компанія допомагає втілити у життя різні ідеї від створення прототипів для стартапів до оптимізації корпоративних витрат. І як би це дивно не звучало, в нас за цей час не було власних продуктів. Точніше, вони були, але є нюанс. Ми робили різні круті штуки для оптимізації бізнес-процесів всередині нашого бізнесу. Але створити якийсь B2C продукт на широку аудиторію тут в нас руки ніяк не доходили. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами історією, як ми за тиждень створили стартап. У 2025 році я відкриваю для себе такий класний інструмент, як n8n. Хто не в курсі, це no-code tool, який допомагає будувати proof of concept швидше та без зайвого геморою. До цього всього ще AI розвивається нестримними темпами, і усі на LinkedIn кричать, що починається ера соло-фаундерів. Як ви вже зрозуміли, мої пальчики так і чесали, щоб спробувати накодити якийсь крутий продукт і змінити цей світ на краще. Але мені не вистачало найважливішої складової – вільного часу та ідей. І якщо з вільним часом можна було б просто перестати грати в доту, то з ідеєю ситуація була набагато складнішою. Мені не хотілося втрачати ресурс на те, щоб створити продукт для 20 користувачів. Мене цікавило щось, що мало би потенціал для сотень тисяч. І саме тут починається наша історія. Отже, сиджу я зранку, п'ю кавусю, і до мене заходить Вася. А, точно, забув вам сказати. Вася то мій партнер по інфобізу. Ми разом навчаємо людей лідгенити і ділимося досвідом, як знаходити клієнтів у B2B на заході. Тож, якщо тобі цікава ця тема, так само знизу є силочка на курс. Так ось, приходить він і каже: "Слухай, я тут знайшов крутий промпт, як писати сценарій для рілзів, але кожного разу його копіпастити в чат GPT ще й з телефона — це прям тяжко. На додачу, знайти або придумати такий промпт часу жере, як город перекопати. Чи можеш якогось бота накліпати, щоб це полегшити?" Мені стало цікаво, скільки мені займе часу створити такого AI-агента з n8n. І, маючи вже певний досвід, я зробив це за 2 години. Так, я сам був в шоці, але по факту я просто об'єднав декілька сервісів. Людина записує голосове в Telegram-бота, далі його голос перетворюється в текст завдяки OpenAI Whisper, далі ChatGPT на основі промпту та записаного тексту видає результат. І цей результат нас, м'яко кажучи, вразив, бо він робив з речення на пару слів, написаного соціофобом-інтровертом, поему рівня Данте на стероїдах. Ми тішились як діти. Я ще дав доступ парі друзів, щоб вони теж відчули гордість прогресу аїшки, і на цьому я пішов далі займатися іншими справами. На наступний день в мене було тренування в залі. Ну, це, знаєте, підкачатись до літа, щоб мужики в бані заздрили, який в мене прес.
І коли між підходами до мене знову прийшла думка про те, що я колись зроблю свій стартап, виникло просвітлення. А чому б не зробити цього AI-агента доступного для усіх на основі підписки? Будемо чаржити пару доларів в місяць, і це дійсно спростить життя людей. Більше не треба придумувати контент і якось його загортати. Просто пишеш голосове про те, що сталося у тебе у житті, і далі АІшка його модернізує згідно найліпших практик інфобізнесу. Але чи будуть взагалі люди це купляти? Мені не хотілося вкладати багато ресурсів в те, щоб протестувати гіпотезу, яка сподобалася лише мені та певній групі людей. Тож я ввів для себе три основні правила. Перше, пишу все на n8n. Робоча версія з підпискою максимум 40 годин. Старт в понеділок. Друге, йду туди не сам. Мені потрібен партнер, який займеться маркетингом. Благо, Вася вписався у цю авантюру одразу у форматі 50-50. Третє, я не краду час на цей проект з інших проєктів, тому жодного відпочинку, доки ми не закінчимо. Основна ціль – отримати 50 платних користувачів. Також потрібно дізнатися, скільки буде коштувати ціна залучення користувача та заміряти, як часто вони користуються нашою апкою. В нас був наступний план. Беремо трафік з Інстаграму, переводимо на лендінг, далі людина потрапляє в бота та заповнює коротку інфу про себе. Після оплачує та починає користуватись. І тут у вас виникає логічне запитання: а чи не ліпше спочатку дати людині можливість покористуватись, а тільки потім казати «купи»? І так, ви праві. Більшість продуктів роблять саме по такій схемі, але ми не пішли цим шляхом через дві причини. Перша, реалізувати це технічно зайняло би набагато більше часу, бо потрібно було би створювати тестового користувача, вимірювати, скільки він вже написав голосових і так далі. І друга, ми мали чітко розуміти, хто у нас купує, і годувати цю інформацію у Facebook. На основі цих даних вона підганяє все більше і більше релевантної аудиторії, що в свою чергу допомагає знизити ціну залучення ліда. Плюс ми розуміли, що підписка буде коштувати близько 200-300 гривень, що не так вже і багато, враховуючи львівські ціни. Отже, поділили зону відповідальності, потиснули руки і пішли займатися своїми справами. Загалом свою роботу я би описав так. День перший створював та налаштовував базу даних на основі MongoDB. Інтеграція з n8n там крива, тож без костилів не обійшлося. День другий допилював функціонал, додав можливість комунікації з саппортом, стилі, в якому писати текст і формати під Reels, Stories та Threads. День третій підключав підписку. Ми обрали WayForPay, бо він оптимізований під український ринок і у нас вже був там аккаунт. Просто створив ще один магазин і далі мене чекало пекло під час інтеграції. День четвертий продовжував підключати підписку і тестувати різні варіанти. Якби не ChatGPT, це точно зайняло би у мене пару днів. День п'ятий – шліфовка, тестування та фіксання багів. Плюс відсвяткував, що я ще не вмер як девелопер і маю можливість створити такий продукт в такі терміни. Паралельно з цим Вася створив веб-сайт, придумав та змонтував креативи для реклами, плюс тестував різні промпти, щоб вони видавали топовий результат.
Ми майже все встигли до понеділка, і далі нас чекала реальність. От знаєте, це відчуття, коли тобі приходить щось геніальне в голову, і ти хочеш це втілити вже і негайно. Тебе переповнює мотивація. Так ось, від неї до понеділка не залишилось нічого. Ми були виснажені. Плюс у нас були інші продукти, які потребували нашої уваги. І через це завдання, які залишилось доробити, розтягнулись ще на 2 тижні. Хоча їх можна було виконати за день-два. Але врешті-решт, підтримуючи одне одного, ми дійшли до того, чого ми так сильно очікували – день запуску реклами.
Давай, палець вверх, бот буде летіти отак от, як ракета просто. Просто полетить.
На старті ми хотіли витратити $200, і наша ціль на них була завести хоча б декілька платних користувачів. Тож, яке в нас було здивування, коли ми за ці кошти отримали аж 10 юзерів усього за 2 дні. Більше того, завдяки коректно налаштованому Фейсбуку та відтестованих креативах ми побачили, що ціна поступово падає і залили ще $100, за які ми отримали 12 користувачів. І що я вам хочу сказати? Це оргазм. Ну, справді, такі емоції складно передати, коли ти створив щось, що дійсно допомагає людям. Коли ти отримуєш позитивний фідбек від своїх користувачів, ти відчуваєш, години розробки були витрачені недаремно. Ти приніс у цей світ користь. Так, створити сторіс – це не побороти рак. Але тим не менш, це може економити людські години і дозволити тим самим блогерам проводити більше часу не з телефоном, витрачаючи його на генерування ідей, які принесуть охоплення, а з близькими та рідними людьми. Щодо подальшої долі нашого бота, ми вирішили додати декілька цікавих фіч відповідно до фідбеку наших користувачів і дійти до 100 платних юзерів в місяць, що еквівалентно близько 20 тисячам гривень MRR. Після цього плануємо шукати інвестиції та створювати повноцінну мобільну апку з ще більшими можливостями, бо все-таки функції n8n обмежені. Пробувати результат нашої роботи ви можете за посиланням нижче. І якщо вам сподобався випуск, поставте лайк, оформіть підписку, щоб не загубити, та напишіть ваш фідбек у коментах. З вами був CEO IT компанії. Побачимось!